Сьогодні, у день зенітно-ракетних військ України, 3 липня, росіяни завдали повітряний комбінований удар по Дніпропетровській області, по Дніпру та Кривому Рогу. Ми зараз на каналі Odesa і Transport, з вами Олександр Вельможко. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, сьогодні з самого ранку я стежив за подіями у Дніпрі, як росіяни почали запускати у напрямку міста ракети і дрони-камікадзе, у місті лунали вибухи. Згодом командування повітряних сил України повідомило, що якраз вранці 3 липня росіяни завдали удар по Дніпропетровській області, запустивши по місту Дніпро та по околицям 3 крилаті ракети «Іскандер-К» з території окупованого Криму, 4 авіаційні тактичні ракети типу Х-59, а також 5 дронів «Камікадзе» типу «Шахед». З цієї кількості станом на 11 годину 3 липня протиповітряна оборона змогла збити одну з трьох ракет «Іскандер-К», всі 4 ракети типу Х-59 та всі 5 дронів «Камікадзе» типу «Шахед», а також один розвідувальний дрон типу «Орлан-10». Тут дуже цікаво побачити, що росіяни вперше за останній час здійснили такий комбінований повітряний удар, хоч і обмеженого обсягу, без застосування стратегічної авіації не вночі, а у світлу пору доби. І результати такі, що єдиним засобом ураження, який дав росіянам якусь користь і, відповідно, нам втрати, стали ракети типу «Іскандер-К». У Дніпрі відомо про пошкоджений торгівельний центр та пожежу біля медичного закладу. Також відомо, що на даний час є 4 загиблих та 34 поранених. Стежимо за ситуацією далі. До побачення. Слава Україні!